Хімічить. О, Павло Петрович, все сюди. <laughs> Ура, з'явився зв'язок. І, отже, друзі, Частина номер 2.
У нас продовження.
Хто нас підтримує, будь ласка, заходьте повторно в ефір. Ну, бачите, зараз такий зв'язок, що ми пристосовуємося. Світло ще не виключила, а інтернет вже глючить. Отже, ми говорили за нирки.
Ми до всього готові.
Да, ми говорили за нирки, за її роль, або їх роль в організмі. Ми говорили за симптоматику болей, які треба здавати аналізи, щоб зрозуміти, чи є у вас порушення в роботі нирок. І ми говорили, так, за симптоми ми говорили.
За симптоми, да.
Говорили, Павло Петрович, ну, скажімо так, не будемо ми сильно вже акцентувати увагу на таких серйозних проблемах, але я хочу.
Акцентувати увагу. Тому що є такі захворювання, самі такі, знаєте, ходові: пілонефрит, гломерулонефрит, цистит, уретрит, просто, ну,
Простатит і запалення передміхурової залози, воно теж схоже з симптомами, до речі, циститу. Да? Тобто у них подібна така симптоматика. І я хочу, щоб ти допоміг людям, як можна, дякуючи фітотерапії, зняти запальні процеси з нирок, як взагалі, якщо буде інфекція якась або запалення, що робити?
Шановні телеглядачі, Шановні друзі, шановні всі, хто цікавиться своїм здоров'ям і хоче сам собі допомогти, Господь нам дав лікарські рослини.
Інтернет-глядачі. О, кстати, вибачте.
Рослини надзвичайно класно і працюють, дають результат, але не мають таких токсичних нагрузок. Не дають, вони дають м'яко діють, м'яко працюють і знімають і хроніку, і гострі процеси. Що ви можете при гострих процесах?
А я хочу добавити, Павло Петрович, я хочу добавити.
Да.
Дивіться, якщо говорити за фітопрепарати, про які ми будемо говорити, чим вони відрізняються від синтетики, яку ви купуєте в аптеках? Ну, по-перше, у нас всі лікарські рослини, ну, зрозуміло, це природні речовини, які є біологічно доступні клітині організму і не мають побічних дій. Це перше. Друге, як правило, ці лікарські рослини, вони сумісні з лікарськими препаратами. Якщо у вас гострий процес, ви можете паралельно приймати як хімічні препарати, так і натуральні, природні. Крім того, більшість препаратів рослинного походження ви можете купувати у нас без рецептів, консультуючись з такими лікарями, як Павло Петрович, з керівниками оздоровчих центрів, які працюють з БАДами, з продуктами рослинного походження. Також ви можете застосовувати не тільки як для лікування, і для профілактики, не допускаючи хвороби сечовивідної системи. І якщо говорити за, наприклад, склад препаратів, фітопрепарати можуть містити в собі порядка 20 різних екстрактів трав. Це говорить про те, що незалежно від кількості рослин, які є в одному препараті, вони діють збалансовано, без, скажімо так, не маючи ніяких хімічних реакцій. Павло Петрович завжди в таких випадках каже: ви варите борщ, варите, багато ви туди різних продуктів, да, там, овочів кидаєте, да, десь штук 12, ну, немає хімічної реакції? Немає, у нас так само в травах немає. Якщо вони підібрані, там еліксири для нирок, трави, значить вони всі діють комплексно, не тільки на нирки, а знімають запалення взагалі в організмі. І хочу перейти до того, Павло Петрович, щоб ти нам починав розповідати, як зняти інфекцію, всі запалення.
При любих запальних процесах потрібно що? Подіяти на інфекцію.
Угу.
Тобто, щоб у нас були природні антибіотики, котрі знімали б запальні процеси в нирках, і в сечовивідній системі. Тут нам потрібно дати такі природні антибіотики, це як хвоя, софора, хвоя, або якщо у вас є не хвоя, а пітон фітосхвої, це ще краще, це природні запальні
Антибіотики? У нас ефір, він може говорити. Протизапальні препарати.
протизапальні препарати, котрі надзвичайно чудово працюють і вони не мають побічних явищ, і вони не ускладнюють ніяких симптоми, вони наоборот покращують симптоматику виздоровлення. Крім цих препаратів, софори, хвоя, пітон фітосхвої, ви можете використовувати спокійно шиїтаки, каваратаки, тобто тибетські гриби, кордіцепс, надзвичайно рейші, да, надзвичайно класно вони працюють.
Тибетські гриби. Рейші.
Но, друзі, якщо ви будете пити по одній капсулі 2 рази в день, це профілактично, да, підхід.
Це профілактична доза. А якщо інфекція або запалення?
А якщо інфекція, якщо гострий процес чи хронічний запальний процес, і якщо це гострий, по одній капсулі 6 разів на день.
Угу.
Якщо це хронічний, 4 рази на день, днів 10, днів 15, дивитесь по загальній симптоматиці, як сечовиділення, як ви себе почуваєте, як температура.
А потім можна зменшити. Чи є болі, чи є температура, да.
І от всі-всі симптоми ви спостерігаєте, яка сеча, світла, мутна. І ви таким чином уже по симптоматиці дивитесь, скільки вам днів приймати. Можливо, місяць, можливо, 10, можливо, 20 днів, але вже дивитеся
Загальному стану.
по загальному стану. Крім антибіотиків, те, що нам Господь дав в природних антибіотиків, у нас є препарати, котрі являються сечогінними, тобто вони заставляють краще клубочки нирки.
Природних. Працювати нирки, да?
Працювати, це береза. Вона ж діє і запалення знімає, вона і сечогінний ефект, і вітамінний класний, і бронхолегеневої, але ще діє на просту інфекцію, тобто на прості мікроорганізми, тобто лямблії, хламідії, то наш трихомонади, це на всі жгутикові мікроорганізми.
І для бронхолегеневої, і проти внутрімікрівні, да. Трихомонади, надо.
А ми повинні теж враховувати, що інфекція сечовивідних шляхів буває іменно зв'язана з хламідією, з трихомонадою, тобто з цією інфекцією, не тільки простудні захворювання. І тому береза у вас також повинна бути в курсі використання.
Використання, да, використання. А до речі, береза – це витяжка із бруньок берези, щоб ви розуміли. Тобто бруньки берези збираються, і це якраз саме найкорисніше те, що є.
Найкращим. Але найкорисніше це бетулін.
Ні, ну, вон теж корисно.
Витяжка з кори берези.
І берези. Угу.
І нагадує сік березовий, коли ми весною його п'ємо, то, що ви коли п'єте сік березовий, класний сечогінний ефект, але що цікаво, має хороші протизапальні дії іменно сік. А в нас є таким чином бетулін.
І при камнях, да, каменях.
При камнях, при піску в нирках, при запаленнях бетулін діє на такі мікроби, як віруси, бактерії, і він підсилює імунну систему при нефритах, тобто запальних процесах в нирках, при запальних процесах сечовідної системи.
Угу. І гепатити.
Бетулін тут як тут. Тобто апітон фітос сечогіння.
Тобто ми зараз говоримо за сечогінні. Давай. Сечогінні береза, бетулін, артишок,
Артишок. Артишок. Сечогінний ефект чудовий, і назначаємо його при піску в нирках і при камнях. Виводить камні з нирок, тому що артишок і бетулін, комбінація цих двох препаратів надзвичайно класно працює в розчиненні камнів і виведенні піска з нирок. Друзі, візьміть це собі на озброєння. Но не два рази в день, а раза три, чотири, а то й 5-6 раз на день.
4.
Чому частіше от ви воду так п'єте і з водою, водичкою даєте капельки. Не бійтесь передозування, передозування не буде. О, да, будь ласка.
А можна я задам запитання? Шановна аудиторія, які саме проблеми найбільше в вашому оточенні у людей з нирками? Тобто напишіть, будь ласка, якщо були якісь проблеми і що ви приймали з наших препаратів з лікарських рослин. Ну, наприклад, якщо цистит, то що приймали? Якщо уретрит, якщо приймали запалення, що приймали? А поки ви пишете, я трошки вам розкажу дослідження одного із американських національних фондів нирок. Він оцінює чорницю, чорниця, от екстракт чорниці, без спирту, без цукру, Він говорить про те, що чорниця має антиоксидантну дію, і крім антиоксиданту є тут фітонутрієнти, які багаті на клітковину і вітамін К. Ми знаємо, що вітамін К, він синтезується в кишківнику. Якщо його недостатньо, то погане згортання крові і багато різних проблем виникають. Далі, що ще за чорницю? Тут небагато натрію фосфору, але його можна активно, от чорницю можна активно включати до переліку продуктів, які сприяють для роботи нирок. Чорницю можна використовувати при хронічних хворобах нирок, при трансплантації, навіть якщо у людей трансплантація нирок, при гемодіалізі, далі при каменях в нирках. Також тут дуже багато вітаміна С і марганцю. Корисний також для кісток і для шкіри. Ну, ми знаємо для очей, для шлунку, ми багато знаємо за чорницю. Але якщо говорити за сечовивідну систему, за нирки, включайте чорницю. Теж в раціон.
Але, друзі, дивіться, от зараз сказала Анна Леонідовна за чорницю.
Да.
А це чудовий препарат.
Да.
Як вітамінний препарат, котрий підсилює імунну систему.
Так.
І дякуючи тому, що в чорниці мав великий вміст вітаміна С.
Угу.
Діє це як сильний антиоксидант. Вітамін С як сильний антиоксидант. У нас є, ви можете знову ж таки, друзі, використовувати і вітамін С при запаленні сечовивідної системи, і вітаміни так і називаються, антиоксидант, антиоксидант ПРО, і вітамін D3, і омега-3, і 3, 6, 9 ви можете використовувати.
Є багато у нас. Антиоксидант ПРО, да. 3.
Тобто вітамінотерапії, вітафлор, спіруфлор 2-3 рази на день.
Мультивітаміни, вітафлори. Павло Петрович, я тут прочитаю.
Да.
Наташа Чернега пише, що вона використовує березу і фітоздоров'я для нирок. Фітоздоров'я для нирок – таблетований препарат, сухі екстракти трав, які посаджені на мікрокристалічну целюлозу.
Да.
Теж,
Тетяна Івановна пише, чорниця вітамінна бомба. Ну да.
да, і артишок і бетулін теж от, Тетяна Івановна теж рекомендує приймати і любить для сечовідної системи.
Сечовідної системи.
Пишіть, будь ласка, друзі, я бачу, що вас чимало дивиться. Напишіть, що ви для нирок приймаєте. Не обов'язково мати проблему, але нирки треба підтримувати. Ви розумієте, якщо переохолодження, як правило, у жінок, ну, до речі, скажи, будь ласка, а сезонність впливає чи не впливає на роботу?
Впливає. Переохолодження, друзі.
Ну, хіба що переохолодження, да?
Коли холодні ноги, коли ви промочили ноги, обов'язково це все надзвичайно сильно впливає на сечовивідну систему, тобто на імунну систему в цілому. І йде запальний процес, і відповідно сечовиділення. Тому що знову ж точки, дуже багато точок, де говорять, ноги в теплі треба тримати.
Ну, як в основному, Тобто нирки люблять тепло. Але разом з тим інфекція може бути в будь-який час. Людина може в теплий сезон отримати, ну, навіть, ну, не наприклад, якщо ви десь подорожуєте, їздите, і недотримання певних правил гігієни призводить
Тоже запального процесу.
до різних запальних процесів. Я, до речі, є у нас такі матеріали цікаві, рекомендації саме в військовий час, що дівчатам, не тому що жінки, які служать, які є військовими, у них, як правило, дуже багато проблем виникає з інфекціями сечовивідного міхура через те, що не вистачає різних засобів гігієни і того, що потрібно для того, щоб не було інфекції.
Дівчатам військовим. Елементарних
І, ну, це окрема тема, навіть є рекомендації, що саме мати, якщо ви подорожуєте. Ну, це вже думка.
Я ж хочу тепер продовжити далі, то ми, сонечко, так плавно переходили на одне, потім на друге, але ж дивися, з лікуванням, да, я сказав сечогінні препарати, я сказав що антибактеріальні препарати природнього походження, ми сказали разом з тобою за вітамінотерапію обов'язково в любому назначенні, в курси оздоровлення вітамінотерапія повинна бути, тому що це підсилювання імунної системи.
Да, хорошо. Ага, давай далі. Вибач. Угу. Курси, значить. Угу.
А далі, друзі, саме основне, також, як і антибактеріальне зняття спазмів, зняття отих неприємних відчуттів, тому що коли виникає запалення, виникає спазм,
Угу. Важко в туалет сходити, да?
так, частота різі оці, і тут треба зняти запалення. Знову ж таки, я дякую, ви знаєш, як творець це передбачив оці всі нюанси.
О, я... Апітон фіто.
Сонечко, ні, ні, почекай. І зняти спазмолітики у нас існують такі, як валер'яна, наша валер'яна, так, собача крапива,
Угу. Без спирту, без цукру. Або пустирник. Дальше.
ми не говоримо або, півонія,
Да, ок. Півонія. Угу.
м'ята, теж спазмолітик, еліксир для нервової системи, сюди входять всі ці трави, і м'ята, да, і надзвичайно чудово для нервової системи.
Так. Є. І валер'яна, і кропива собача. Седафлор можна.
Фітоздоров'я для нервової системи, седофлор.
Седафлор.
Друзі, оці спазмолітики краще працюють, чим аптечні, повірте.
Угу. І дешевше, і без побічних дій, і паралельно приймаючи, знімаємо спазм один, і плюс полегшуємо нормальне сечовиділення і вбираємо ті болі, які є.
І дешевше. Да. І отак ще раз таку підводимо жирну лінію, ми говоримо антибіотики, сечогінні препарати, Далі.
Угу. Спазмолітики, міні препарати, спазмолітики.
Вітаміни і спазмолітики. Що ще ви можете додати?
Так. Протизапальні маєш.
Протизапальні. Да, у нас величезний спектр протизапальних. Вони можна і антибіотики природнього походження, і протизапальні. Дивіться, друзі, скажіть, будь ласка, ви ж всі будете, ну, зараз скажете так чи ні, проти чи за нагідки. Дівчата, скажіть, будь ласка, нагідки.
А ну, поставте плюсики, хто в своєму житті хоч раз використовував нагідки. Ну, побачимо. Всі використовували. Ми на вихідних чай пили. Ну, і тут п'ємо, у нас є нагідки.
Да.
А ось, так, набагато дешевше, кого хвилює це питання. Так, ціна у нас дуже доступна, це дешевше, ніж в аптеці. Ви можете купувати по заводським цінам.
Інна Рудик, ти теж написала, да, молодець, дякую.
Да. Валя Іващенка пише, що лопух обожнює.
Да, пух, друзі, правильно.
Лопух знімає інтоксикацію. Так, і розігріваючі. Розігріваючого зараз у нас немає, але теж, коли є переохолодження, розігріваючі можна в районі нирок натерти, да, Павло Петрович?
Да, можна, я ж кажу, універсальний крем поставити, можна навіть регенеруючим ділянку, пахову ділянку витираємо і проміжність. О, а я зараз сказав, що як хто нагідки, то есть ти сказав, он дивися, пишуть люди, Олена Руденко, да, і Інна Рудик, і Тетяна Івановна, ромашка, чорнобривці, правильно, друзі, наскільки класно.
Нагідки, да, нагідки. Ромашку можна ще, да, Павло Петрович? Чорнобривці, правильно.
Полощу горло, Наталя Чернега, правильно. І тому це можна сказати, <laughs> Люда Маркова, це надзвичайно смачного сонечка.
І чай п'ю, он щас п'ю чай, <laughs> пише Люда Маркова. Люда, і ми зараз будемо пити чай після завершення.
<coughs> Тому нагідки, ромашка, та ж саме протизапальні антибактеріальні препарати, антибактеріально природнього походження. І вони, можна сказати, і сечогінні, і ви не помилитесь, друзі, якщо ви будете, у вас не буде хвої, а ви маєте нагідки, нагідка, ромашка, чорнобривці, лопух, все це спокійно використовуємо. Кропива двудомна, о, теж можете використовувати.
А можна я доповню?
Східний гриб,
Ну ладно.
еліксир східний гриб теж. Для жінок, для чоловіків, да.
А дивись, я такі зроблю комплекси.
Да. Да, да, да.
Дивіться, ну, наприклад, апітон фіто з хвоєю, тут бджолиний пилок, хвоя, тобто протизапальний препарат. Якщо його комплектувати, наприклад, з нефрофлором, да, то есть при пієлонефриті можна легко цей комплект.
Да.
Якщо брати, наприклад, апітон фіта з жіночою формулою або з чоловічою, жінкам з жіночою, чоловікам з чоловічою, можна вживати при простатиті, запаленні і при циститах. Тобто можна комплектувати, тобто Для жінок додаємо для жіночих органів, чоловікам для чоловічих. Так само можна екстракти, еліксири. Там апітон фіта і для жінок, апітон фіта і для чоловіків. Тобто це буде знімати запалення паралельно наших органів не тільки сечовивідної системи, а і статевої системи. Тобто воно все йде в комплексі і знімає запалення.
І як мені приємно, коли, і, друзі, ви от підкреслюєте, підводите таку чорну жирну лінію, да, жирну лінію, що говорите, це, друзі, дешево, це доступно.
<laughs> Чорну жирну лінію.
Уявляєте, і без побічних дій, наскільки класно це все працює. Друзі, і все в ваших руках. Ви можете таким чином використовувати, не боячись, і собі, і діткам.
Да, до речі, діткам теж часто у дітей цистити.
Да, уретрити.
Тобто ви можете спокійно наші всі протизапальні, антибактеріальні препарати. Якщо потрібна порада, звертайтеся в шапці профіля наші телефони, завжди раді підсказати. Ми завжди відкриті, завжди на зв'язочку, тому допомагайте собі, близьким і будьте здорові, будьте щасливі.
Да. Всім бажаємо міцного здоров'я, бути в хорошій формі. Дякую, що ви нас підтримуєте.
Зустрінемося через тиждень, дай Бог нам.
Перемоги на фронті.
Щоб
Смерть ворогам клятим, клятим.
До зустрічі, друзі. Всім здоров'я. До побачення.
Щасливо.